У Бердичеві близько трьох сотень людей пікетували шістдесят третій окружком, вимагали перерахунку голосів. Кажуть, у них є докази фальсифікацій на користь колишнього регіонала Олександра Ревеги, який ішов на вибори самовисуванцем. Він відірвався від свого суперника, кандидата від української платформи Павла Жебрівського, на один відсоток. Найбільше пікетувальників обурила швидкість підрахунку голосів. Бердичівський округ прозвітував про стовідсотковий результат уже зранку двадцять сьомого жовтня, тоді як у решти п'яти округах Житомирської області голоси рахують і досі. Представники окружної виборчої комісії запевняють, порушень, які могли б вплинути на результати виборів в окрузі, не зафіксовано, а голоси, мовляв, перерахують лише за рішенням суду. Туди вже звернулися представники Павла Жебрівського.
Підрахунок голосів можливий тільки за рішенням суду, якщо будуть виявлені якісь порушення. Ніяких е, помилок, які впливали на результати виборів, не зафіксовано.